Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас українську пісню «Чом ти не прийшов», яку зазвичай трактують як українську народну лемківську пісню. Лемки – це етнографічна група українців, що мешкає або походить з Лемківщини, яка розташована на території сучасних Карпат України, Польщі та Словаччини. На естраді пісня набула популярності після того, як її наприкінці сімдесятих-вісімдесятих років заспівали Тріо Маренич. За жанром це лірично-побутова пісня. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!